Добрий день, малята! Сьогодні я вам покажу, як можна створити гру гонки для ігор з друзями. Сьогодні ми виготовимо ось такий трек, по якому будуть рухатися різні фігурки. Це можна робити на швидкість або навперегонки. Для цього нам знадобиться аркуш паперу, білий картон, ножиці, клей, кольорові олівці або фломастери. Приступаємо до нашого виготовлення. Наш аркуш паперу ми перегортаємо вздовж пополам. Ось так. Ножничками проглажуємо згин, щоб він був чіткий. Можна для розрізання використати ось такий канцелярський ніж, або ж попросити тата з мамою, щоб вони вам це допомогли зробити, або ж розрізати ножничками. Одну частинку ми відкладаємо, а з другої будемо виготовляти саму іграшку. Для цього треба ще раз зігнути наш аркуш паперу вздовж пополам. Ножничками прогладити згин і, взявши клей, склеїти наші половинки разом. Ось так. Далі нам треба скласти наш аркуш паперу ще раз, теж вздовж. І теж зафіксувати згин. Ось так. У вас вийде ось така смужечка. <clears throat> Повернути смужечку треба так, щоб вниз вона розкривалася. Далі нам нашу смужечку треба зігнути пополам. Рівнесенько треба все скласти для гарного результату. Ножничками допомагаємо зафіксувати кожен згин. А далі нашу смужечку треба зігнути ось до цієї смужечки, що в нас утворилась. Ось так, як ми складаємо гострячок літачка. Ось так. І фіксуємо наші згини.
У вас вийде ось така фігурка. Далі нашу смужечку треба розгорнути і вивернути її навпаки. Ось так з'єднати смужечку, а наш трикутничок з одного і з другого боку розгорнеться на, на різні боки. Ось так. Ось у нас трек майже готовий. Тепер за допомогою ножничок нам треба відрізати рівно половинку трикутничка. Ось так. Трикутничок нам знадобиться, тому що це в нас буде бігунок. Нашій іграшці треба дати час підсохнути. Ми її відкладемо. А далі нам знадобиться білий картон. Ми можемо на картоні намалювати будь-яку маленьку фігурку або ж взяти якийсь журнал, вибрати картинку, яка вам подобається, вирізати і використати як бігунок. Я намалювала ось таку черепашку. Цю черепашку ми наклеюємо на бігунок. Ось так. Розфарбувала кольоровими олівчиками наш трек. Наприклад, ось наша черепашка дуже любить купатися в морі. І коли вона знаходиться на пісочку, то вона швидко-швидко біжить до моря. А тепер, коли в нас іграшки готові, ми можемо влаштувати змагання. У когось квіточка до сонечка тягнеться, в когось жучок по травичці лізе. І хто це зробить перший? На старт, увага, марш! Ось моя квіточка виросла, потяглась прямо до сонечка. Виготовляйте іграшку і весело проводьте час із своїми друзями. Успіху!